Взагалі БАДи, необхідність чи забаганка, чи зараз взагалі актуально приймати БАДи, чи, наприклад, ми маємо цей коктейль, він має певну кількість мікро- і макроелементів, чи треба нам ще щось допоміжне, чи взагалі, ось, наприклад, люди, які там харчуються, просто мають звичайний спосіб життя, чи взагалі зараз на даний момент їм актуально також приймати ззовні якісь мікро- та макроелементів. Я можу 100% сказати, що так, це є зараз необхідністю, це не є забаганкою, це не є чимось прям окремим і модним, це справді вже є необхідність. Чому БАДи стали необхідністю? Якість харчових продуктів значно знизилась, це, знову ж таки, виснажені ґрунти, це екологія, екологічна фактор для нас. І також до великої уваги треба взяти психологічні аспекти, оскільки зараз ми всі знаходимося в хронічному стресі, багато хто переживає справді таких важких періодів життя, пов'язаних з війною, тому надважливо підтримувати організм, і в цьому нам теж буде необхідно підключати певні вітаміни та мінерали. Погіршення здоров'я через стрес – це є найактуальнішою темою, і, власне кажучи, чому багато людей набирають зайву вагу. Ось, наступний слайд. Так, я трошки розклала по фактам, є дослідження, вони є перед вами, вони є в відкритих реєстрах, які ви можете, ось, наприклад, перше дослідження «Дефіцит мікроелементів через зниження якості ґрунтів», ви можете скопіювати назву журналу, воно справді все акредитоване, воно є в відкритих джерелах. Ці дослідження, які нам підкріплюють думку і оце уявлення, чому зараз важливо підключати біологічно активні добавки до нашого звичайного способу харчування. Чому, окрім сніданку, обіду, вечері, нам треба отримати додаткові вітаміни Д, додаткові колагени, додаткові омега-3 жирні кислоти. І ось, власне кажучи, перед вами оці всі дослідження. Екологічний вплив на харчову безпеку, дефіцит важливих вітамінів, особливо вітаміну Д. Згідно цих досліджень, опублікованих в American Journal of Clinical Nutrition, дефіцит вітаміну Д є широко поширеним явищем, особливо у людей, і він знаходиться на другому місці після дефіциту заліза. Тому дуже важливо буде також наш організм підтримати з точки зору нутрицевтиків. Наступний слайд. Так, дякую. І переходжу до такого самого актуального також, тому що маю надію, що ви зрозуміли необхідність взагалі використання біологічно активних добавок до нашого раціону. Навіть якщо закрити очі, я знаю, що багато клієнтів мені говорили на практиці такі фрази, що ну, наші батьки якось жили, наші пращури якось жили. Але давайте все ж таки будемо відверті, яка була якість землі, яка була якість води за тих часів. Чи вони бачили ті пластикові помідори, які не мають ароматів, запаху в наших супермаркетах? Напевно, ні. Вони харчувалися, вирощували свої продукти, скупляли це все на ярмарках, хтось обмінювався з сусідами, у когось була корова, в когось був сад яблуневий. І таким чином якість їжі сильно знизилась. І все, що зараз залежить від нас, це справді тримати цю планку здоров'я яке, в принципі, тільки залежить від нас. Тому вся інформація, яка буде від мене поступати на марафоні, ви зможете використовувати протягом всього життя, вона має сенс, буде така дуже актуальна і дуже корисна. Які БАДи можна додати до марафону, окрім коктейлі і окрім схуднення? Це дієт-формула. Я підготувала там трошки склад, яблучний оцет, екстракт ананасу, до речі, це ті ферменти, які допоможуть розщеплювати жири, розщеплювати білки. Також екстракт гарцинії камбоджійської 100 мг, доволі високе дозування, що є хорошим для збільшення кількості згорання нашого жиру, екстракт зеленого чаю і також L-карнітин. Цей останній БАД взагалі необхідний амінокислоту, яку використовують навіть в сучасності всі спортсмени. Також спіруліна. Спіруліна має більше ніж 500 взагалі позитивних діючих таких речовин, яка впливає на наш організм. Вона бере участь більше ніж 100 метаболічних процесів нашого тіла. Спіруліна – це такий універсальний солдат, який підкріплює імунітет, піднімає нам імунітет, також для схуднення надважливе. Рівень цукру знижує, що є актуальним для людей з інсулінорезистентністю, що є актуальним для людей з цукровим діабетом другого типу та першого типу. Тому спіруліна – це такий, я ж кажу, універсальний сірий солдат, якого часто недооцінюють, а насправді він має бути в наших домах абсолютно в кожного. Також він відповідає за детоксикацію і допомагає печінці виводити токсини. Дякую, наступний слайд. Так. Також до нашого марафону ми будемо додавати вам на вибір, прошу, перед вами ось ці всі БАДи, які я відбирала спеціально для того, щоб покращити ефект схуднення, також для того, щоб укріпити імунітет, і для того, щоб оздоровішити і відчувати саме себе краще. Прошик засадовий, для чого він взагалі необхідний? Він буде нормалізувати кислотно-лужний баланс в організмі. Це є надважливо. Чому багато значення я зараз буду приділяти кислотно-лужному балансу, тому що як би людина класно не харчувалась, там, не знаю, на тарілці не було перед вами лосось, омега, там, три жирні кислоти в чистому вигляді, авокадо, салати, велика кількість овочів. Якщо у людини неправильний кислотно-лужний баланс в організмі, ці всі компоненти в чистому корисному вигляді у нас не будуть засвоюватись і розщеплюватись таким необхідним чином. Тому це є надважливим, оскільки при неправильному кислотності шлунку провокується багато хвороб, і в тому числі онкологія. Тому надважливо приділяти увагу кислотно-лужному балансу. Також він буде покращувати метаболізм, знімає печію, такі неприємні відчуття, але я впевнена, що з нашим харчуванням, з нашим раціоном, з нашими коктейлями ви не будете взагалі перейматися з точки зору печії або там перистальтики і проблем з шлунково-кишечним трактом. А також цей прошик засадовий також допомагає скинути зайву вагу. На перевагу цьому ще є додатковий компонент, теж БАД, екстракт зеленої кави сліміна називається. Я впевнена, що після марафону ми додамо окремо вже ці всі продукти якимось одним файлом для вашої зручності і клікабельності, або, можливо, зараз фотографуйте, запам'ятовуйте. Мені справді в першу чергу подобається сліміна, тому що там є хром. А хром що? <laughs> Він пригнічує це почуття пригнічує почуття, коли людина хоче їсти, вона відчуває себе постійно голодною. От саме БАД хром, дефіцит БАД хрому якраз пригнічує це відчуття, і людина не буде ходити голодною. Я не кажу, що це має бути фізичний голод, ні, це ні в якому разі, оскільки голод є двох типів, це також може бути і емоційний голод, тобто людина фізично не відчуває, що вона хоче їсти, але емоційно хоче з'їсти щось солоденьке, або хоче з'їсти щось, не знаю, з легкими вуглеводами, якусь піцу або ще щось, те, що не є в рамках якогось здорового харчування. То саме цей БАД, слініна і в якості саме хрому кількості може пригнічувати оце відчуття голоду. І, до речі, дефіцит хрому також пов'язаний з тим, що у людей на рівні діагностики і на рівні досліджень, у людей з дефіцитом хрому, вони фактично знаходяться на першій сходинці до інсулінорезистентності і, в свою чергу, до цукрового діабету другого типу. Дефіцит хрому теж можна здавати, перевірити, діагностувати в лабораторіях забором аналізу крові. Так, наступний слайд. І також ось 4 мушкетера, 4 товариші, які я рекомендую додати до нашого марафону схуднення. Обов'язково колаген. Мені подобається саме цей колаген, тому що він є легко засвоєний, він є морський. Це велика перевага, тому що колаген може бути декількох типів, він може бути бичий, він може бути морський, і саме другий морський, він легше засвоюється нашим організмом, тому що у нас є ті ферменти, які можуть його розщепити швидше і якісніше його всмоктати. Тому вже люди, які приймають колаген там з другого, третього тижня, можуть відчути вже навіть зовнішні результати на собі, можуть запевнитися в тому, що в них знизилась сухість шкіри, змінилася якість волосся, що, наприклад, нігтьові пластини в них стали міцніше, дуже багато є позитивної динаміки саме після використання морського колагену. Тим паче, окрім цього, ми будемо харчуватися, раціон будувати таким чином, що у нас будуть деякі інші компоненти, які будуть йому теж легше засвоюватись. Dream Life – це класний БАД, його багато моїх теж клієнтів вже використовувало для того, щоб, я знаю, що Світлана, директорка, власниця компанії, теж його часто використовує, тому що він справді має дуже позитивний вплив на лімфатичну систему. Лімфа – це взагалі основа життя, основа тіла, все в ній накопичується, як і токсини, так і тяжкі метали, і це все треба виводити. Тому треба, звичайно, буде активно дивитися на якість лімфатичної системи, і для цього нам якраз є Dream Life, тому що він буде її розганяти і допомагати виводити. Якщо в когось є забита лімфатична система, це БАД просто топ. Топ номер один, якщо так зараз можна говорити. Алоє. Знову ж таки, по відгукам попередніх користувачів даної продукції алоє гелю, я знаю, що він навіть забирає папіломи. Він не тільки має детоксикаційну формулу, не тільки є таким обволікуючим шлунково-кишечним трактом властивостями загоювання після, там, наприклад, язвених колітів, після проблем шлунково-кишечного тракту, інших захворювань хронічного типу і гострого типу. Це теж є надкорисним БАДом, який має сенс використовувати, має бути в холодильнику, має бути у людей вдома для такого фактичного оздоровлення протягом всього року. Окрім цього, це є хороші також в мене відгуки особисто як нутриціолога, тому що немає цукру, да, можливо, він не має такого якогось неприємного запаху різкого, тому що він є абсолютно, абсолютно нейтральним і корисним, тому що, я перепрошую, але коли відвалилися папіломи всі у людини після двохтижневого прийому алоє гелю, то це теж про щось говорить, це дуже хороші результати. І бромелайн – це класний фермент, який допомагає розщеплювати білки на прості і жири. Тому це теж така є важливим БАДом для схуднення, також знижує кількість цукру в організмі, пригнічує оце відчуття голоду, тому бромелайн взагалі використовується для здоров'я не тільки печінки, підшлункової залози, а також для зниження ваги. В принципі, ось це від мене все. А за іншу інформацію я вже буду писати все в чаті марафони, буду з вами супроводжувати, коментувати тарілки, і вже з вами зустрінемося зовсім скоро. Дякую вам за увагу.